Куртки з хутром 10 кг, Cream+Extra, 10 євро за кілограм. І починаємо з такого гарного подовженого. Це десь іде емочка, елючка розмір. Далі така гарна шубка. Ось яка гарна вона. Далі вкорочена така від Shein. Есочка. Далі в нас така шикарна, як дубльоночка. Есочка, десь XS, есочка. Далі в нас чорна, така з капюшоном. Шикарна подовжена, з кишеньками. Це є десь емочка, невелика елючка. Далі в нас сіренька. Це вже елючка йде. Така з кишеньками гарна. Ой, ця яка шикарна, коричнева. Така м'ягенька емочка пише. Далі в нас така синя емочка, розмір, отак вона виглядає. Далі у нас така безрукавочка. Це теж десь елючка, XL розмір. Чорна, шикарна, така вкорочена. Це у нас XS йде. Потім біленька, така гарна, накидочка вкорочена. Далі тедік, яка гарна. Він так виглядає повністю. Дуже красиво. Далі під тигрову, дуже така м'ягесенька. Дивіться, яка гарна. З кишеньками. І така шубка вкорочена. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.